I'm in big trouble.
Це були перші слова досвідченого туриста Стівена Ольшанські, коли він потрапив у раптовий снігопад. Та чоловік не уявляв, що йому судилося стати героєм однієї із найбільш моторошних ситуацій за всю історію хайкінгу. Він мусив дізнатися, як довго можна прожити в закритому туалеті посеред лісу, коли тебе засипає снігом, а з запасів у тебе лише кінський овес і надія.
Well, here I am.
Тож, які жахливі варіанти смерті може запропонувати туристам хайкінг? Як часто ви гуляєте пішки? А як довго? Якби ви запитали про це досвідчених хайкерів, то точно були б шоковані відповіддю. Ветерани піших походів долають, до прикладу, стежину континентального вододілу, довжина якої 4873 кілометри, хоча багато альтернативних маршрутів скорочують або збільшують цю відстань. В середньому подорож стежкою займе 5 місяців, тому коли у 2015 році досвідчений хайкер Стівен Ольшанський на прізвисько Видра вирішив пройти лише 121 кілометр стежки, для нього це дійсно могла бути легка прогулянка, особливо якщо врахувати, що чоловік до неї готувався. Він взяв у друга намет та туристичну піч. Його маршрут пролягав від перевалу Кумбрес неподалік від Чама, штат Нью-Мексико, до ранчо Привид. Ця частина стежки має складний рельєф та раптово закінчується урвищем, і Стівен Ольшанський добре знав про її небезпеки, як і про те, що вирушати цим маршрутом в середині листопада надто ризиковано через погіршення погоди. Найпізніше, коли хайкери наважувалися там подорожувати, це у серпні. Ба більше, синоптики вже прогнозували снігопади, але Видра вирішив іти. Друг відвіз його до стартової точки та велів, щоб Ольшанський зателефонував йому із кінцевого пункту через 2 тижні. Та перші відомості про товариша він почув значно пізніше. Майже відразу після старту походу Видра відчув жахливу слабкість. Він припустив, що підхопив грип. Про це та всі інші подальші події Ольшанський писав у своєму щоденнику, але попри недугу він вперто вирішив продовжити похід. Та всього через 3 дні трапилося те, що кардинально змінило хід цієї історії. Вночі 17 листопада місцевість накрила аномального рівня буря, що намела більше 30 сантиметрів снігу. Для тамтешнього оператора, який проводив екскурсії на снігоходах, це була чудова новина. А для Видри – катастрофа. Його одяг та взуття були надто легкими для таких умов. Тому наступного дня виснажений хворобою та морозом чоловік зміг пройти лише близько 1,5 кілометра замість запланованих 12. Тож Ольшанський повернувся до попереднього місця ночівлі і зрозумів, що потрапив у серйозну халепу.
Let me just say up front, I made a huge mistake. I should have turned back or never come out here this time of year.
Та більшою проблемою Видри була відсутність зв'язку. Він не мав із собою спеціального пристрою для екстремальних повідомлень, бо не міг оплатити його використання. А телефон у такій глушині міг слугувати лише камерою. Ба більше, крім кількох друзів, ніхто не знав, куди пішов Видра. Тож чоловік сподівався лише на диво.
I need a miracle right now.
Але його не трапилося. Натомість видра обморозив собі пальці на ногах, а через кілька днів знову налетіла буря. Сніг сипав без перестанку цілий тиждень. Єдине, що в таких умовах міг зробити Ольшанський, це намалювати великий напис «Допоможіть» на снігу, в надії, що його помітять із гелікоптерів. Та дні минали, а рятувальників все не було. Сніг продовжував замітати, а скромні запаси їжі в Ольшанській зменшувалися. Тож через 17 днів у пастці він прийняв одне з найважливіших рішень у своєму житті – іти далі. Чоловік згадав, що поруч є кемпінг «Лагунітас», а там маленька вбиральня, де можна сховатися від негоди. Ольшанський не мав карти, тож розраховував виключно на власну пам'ять та навички. Чоловік дійсно був професійним хайкером, але природа брала своє. Згодом іти стало вже не сила, видра був готовий спати просто посеред лісу, як раптом побачив поруч вбиральню. Це було порятунком. Ольшанський заховався в приміщенні, зігрівся в спальному мішку, а згодом ще й розтопив піч та нагрів гарячого чаю. Приблизно в цей час друг хайкера забив на переполох, адже видра йому так і не зателефонував. Швидко стало відомо, що до ранчо привид Ольшанський не дійшов, тож розпочалися пошуки. Та рятувальники одразу зіткнулися із труднощами, адже через сильний вітер та снігопад практично неможливо було побачити щось із повітря. Однак вони продовжували безрезультатні пошуки. Та через 27 днів у пастці видра вже втрачав надію і вирішив діяти самостійно. Він дослідив сарай поруч і знайшов там декілька металевих пластин. Ольшанський змайстрував з них лижі і, сповнений рішучості, подався в невідомість. Перед цим чоловік спалив сарай в надії, що це приверне увагу рятувальників. Та рухатися серед заметів у саморобних лижах виявилося дуже складно. Видра часто падав, втрачаючи і без того невеликі запаси сил та тепла. Як раптом чоловік почув найбажаніший звук – наближався пошуково-рятувальний літак. Ольшанський був на відкритій місцевості і з останніх сил кричав та махав руками, намагаючись привернути увагу пілотів. Скоро вони пролетіли якраз над хайкером, і той був впевнений, що його поневіряння скінчилися, але через складний рельєф та вітер вони так і не змогли побачити видру. Він не мав сил рухатися далі, тож знову повернувся до тісної вбиральні, де міг поміститися лише лежачи по діагоналі. Перед тим, як спалити сарай, Ольшанський знайшов там мішок із вівсом для коней, тож він розбивав зерна камінням і варив собі кашу. Він знав, що зможе прожити так кілька тижнів, але вже майже цілковито втратив надію на порятунок і подумки попрощався з близькими.
Batteries get low on the phone, so I wanted to do this. I love my friends. They're the best thing that's been in my life.
Того ж дня, коли літаки пролетіли над Отером, рятувальники отримали повідомлення, що розшукуваного хайкера бачили в Грантсі. Це був хибний слід більш ніж за 200 кілометрів від справжнього розташування Ольшанські, і хоча його друг наполягав на пошуках снігоходами, ніхто таки не звернувся до місцевого туроператора, що знаходився менш ніж за півдня їзди від видри. А той продовжував повільно помирати у маленькій вбиральні, записуючи останні думки у щоденнику. Хайкер зрозумів, що більше немає шансів на виживання і не хотів терпіти пекельні страждання далі. Тож він вирішив востаннє з'їсти вівсянки і розпалити всередині піч, щоб задихнутися. Це була його перша невдала спроба обірвати своє існування. Приміщення не було герметичним, тому план видри не спрацював, але він більше не міг і не хотів боротися. Всі його думки звелися до бажання поїсти та померти. Тим часом настав січень, який приніс ще більше штормів. Видра вів записи в щоденнику, розповідаючи про свої страждання та страхи, наступні спроби покінчити з ними і проблиски останньої надії. Так тривало ще місяць. У лютому 16-го року Стівен Ольшанський ще був живим. Але у нього закінчився овес, і чоловік вже не міг піднятися, щоб розтопити собі води. Тож він нерухомо лежав на підлозі вбиральні, яку без перестанку продовжував засипати сніг. 10 травня хайкер Ян Кромбі прийшов до кемпінгу Лагунітас. Спершу його увагу привернув згорілий сарай, але потім він помітив записку на дверях вбиральні. На ній було написано, що за дверима знаходиться мертвий видра. Він посмертно просив повідомити про власну загибель і додав, що це не жарт. Шокований Кромбі одразу ж припинив свій похід і сповістив поліцію про знахідку. За дверима вбиральні дійсно знайшли тіло Стівена Ольшанськи, якому судилося пережити найбільший жах усіх хайкерів. Він був вправним і досвідченим туристом, але природа та обставини виявилися сильнішими. А які ж тоді шанси вижити можуть бути у менш підготовлених людей? Джеральдін Ларґей марила хайкінгом. Нехай їй було 66 років, та вона пройшла спеціальні тренування, щоб відправитися в похід. Колишня медсестра ВПС США обрала нелегку прогулянку Апалаською стежкою. Її довжина складає 3538 кілометрів, і влітку 13-го року Джеральдін збиралася пройти понад половину цього шляху. Її маршрут пролягав від Харперс Феррі у Західній Вірджинії до кінця стежини у штаті Мен. Джеральдін вирушила у подорож з подругою, а її чоловік мав зустріти їх дорогою та підвезти припаси. Все йшло за планом аж до 30 червня. Того дня подруга Джеральдін змушена була завершити свою подорож через невідкладні справи. Тож далі екс-медсестра майже місяць успішно продовжувала шлях самотужки, дорогою знайомлячись із іншими хайкерами та час від часу зустрічаючись із чоловіком. Але 22 липня все змінилося. Ранком Джеральдін вийшла з шелтеру Папла Рідж, маючи намір пройти близько 21 кілометра і вкотре побачитися із чоловіком.
Перед виходом на маршрут Джеральдін попросила іншу туристку зробити фото. На ньому жінка усміхнена та щаслива. І зовсім скоро це фото стане історичним. За кілька годин походу жінка захотіла справити нужду і зійшла з маршруту. Та коли спробувала повернутися, стежини ніде не було. Джеральдін не могла повірити, що здатна отак просто загубитися, тож продовжила йти, як вважала, у правильному напрямку. Однак рівно об 11:01 ранку жінка написала повідомлення чоловікові про те, що збилася зі стежини та загубилася. Джеральдін попросила повідомити про це місцевих рятувальників, але через поганий сигнал це повідомлення так ніколи і не дісталося до адресата, як і ті, що вона відправляла пізніше. Коли Джеральдін не прийшла на домовлену із чоловіком зустріч, він повідомив про зникнення коханої. Місцеві рятувальники одразу ж опитали інших хайкерів на стежці, визначили, де Джеральдін бачили востаннє, та розпочали пошуки. Тим часом жінка мала вижити в дикій природі. Спершу вона пішла до височини, сподіваючись, що там буде кращий зв'язок, продовжуючи надсилати повідомлення. Та мусила зупинитися на ніч, тож розбила намет під кількома деревами, що впали. Тими днями постійно йшов дощ, тож жінка вирішила, що це буде додатковий захист від негоди, але все це спрацювало проти неї. Через зливи пошукові собаки не змогли відшукати слід Джеральдін, а її прихисток став маскуванням, через який намет не побачили з літаків. Минали дні, а допомога все не з'являлася. Як і Стівен Ольшанський, жінка мала з собою блокнот та записувала туди думки. Але на відміну від нього, Джеральдін практично не мала їжі та води, бо саме в день, коли загубилася, чоловік мав поповнити її запаси. Жінка була у відчаї, з кожним днем вона ставала все слабшою і в якийсь момент, здавалося, змирилася з думкою про смерть. 6 серпня, через 2 тижні з моменту, як Джеральдін загубилася, вона відправила останнє повідомлення чоловікові та написала прощальну записку. В ній жінка просила того, хто знайде її тіло, повідомити про це її сім'ю та відправити їм щоденник. Останній запис у ньому вона зробила 18 серпня. 14 жовтня 2015 року лейтенант Кевін Адам отримав повідомлення, що на навчальному полігоні ВМС США поблизу Апалачської стежки помітили щось дуже схоже на людські рештки. Чоловік одразу згадав про зниклу двома роками раніше Джеральдін Ларґей, а коли спеціальна група прибула на вказане місце, не залишилося жодних сумнівів: то був її зруйнований табір і її тіло в наметі. Виявилося, що жінка відійшла на 3 кілометри від туристичної стежки і потрапила на територію військового тренувального полігону, тому ніхто з рятувальників не заходив так далеко, адже земля належала ВМС. Та виявилося, що мінімум 3 рятувальні групи пройшли всього за 90 метрів від імпровізованого табору Джеральдін, але не помітили його. Жінка померла від голоду та виснаження через 26 днів після того, як загубилася. І знову до катастрофи привела низка природних факторів та людських помилок. Однак бувають випадки, коли хайкери взагалі не мають шансів проти стихії. Коли група туристів проголосувала за додаткову поїздку до каньйону Антилоп, їхній гід Панчо Кінтана погодився. Вони вже проїхали довгий шлях від Денвера до озера Пауелл і були поруч із легендарною пам'яткою природи. Тож 12 серпня 97-го року 12 людей, включно із самим Панчо, вирушили до каньйону Антилоп.
Група отримала вхідні квитки і вирушила до так званої нижньої частини ущелини. Шлях до неї спершу виглядав як дуже вузенька неглибока щілина, яка в один момент обривалася крутими сходами донизу. Уже на цьому етапі шестеро туристів відчули напад клаустрофобії, тому повернулися назад та чекали на поверхні. Решта продовжила спуск, насолоджуючись прогулянкою та зупиняючись для фото. Ніхто з них навіть не здогадувався, що за кілька кілометрів від каньйону над пустелею розбушувався шторм. Дощ ішов стіною, утворюючи потоки води, що підхоплювали каміння та уламки. Спершу вода досягла озера Пауелл, а потім і каньйону Антилоп. Та ніщо не віщувало туристам небезпеку, аж поки Панчо Кінтана не відчув, що земля навколо них дрижить.
And then all of a sudden, the wall started moving. I mean, back and forth.
Гід закричав, щоб всі тікали до драбини, і хоча вона знаходилася всього за 30 метрів, подолати цю відстань не встиг ніхто. Раптово людей накрила більш ніж триметрова стіна густого рудого бруду, а несамовитий рев потоку оглушив їх, немов звук реактивних двигунів. Панчо вдалося підвестися та схопитися за стіну. Вода вже сягала грудей, коли чоловік оговтався та побачив поруч двох туристів. Він допоміг їм піднятися на стіну, штовхаючи перед себе, що було сил. І їм майже вдалося зачепитися за слизькі стіни каньйону. Як раптом течія принесла до них ще двох людей з їхньої групи. Вони в паніці розмахували руками і збили Панчо Кінтана з ніг. Наступної миті він востаннє побачив людей, яких намагався врятувати.
You're standing in line to die. And you can't, there's no decision.
Панчо засліпило багнюкою та понесло вниз вузькою ущелиною. Чоловік почувався немов у сушарці, засипаній наждачним папером, що крутиться на великій швидкості. Його било об шершаві стіни з піщаника, ранило об кожну гілку в густому місиві, і щоразу, коли Панчо накривало з головою, він не знав, чи зможе випірнути знову. Кінтану знайшли вкритого синцями та пораненого на виступі за 400 метрів від місця, де його змила повінь. Чоловік був живий, та нікого з його групи поруч не було. Пізніше рятувальники знайшли 9 тіл майже на 6,5 кілометрів нижче за течією. Тіла ще двох загиблих так і не вдалося знайти. Панчо Кінтана не міг зрозуміти, чому повінь убила всю його групу, а він сам вижив. Протягом 16 років чоловік постійно повертався до місця катастрофи та звинувачував себе у загибелі туристів, аж поки не зміг прийняти факт, що того дня все вирішувала стихія. Однак інколи на туристичних маршрутах стаються такі події, які не можна пояснити навіть втручанням природи. І не завжди вони трапляються з туристами. Так у 96-му році Ренді Моргенсон уже 28-й сезон працював рейнджером у національних парках Секвоя та Каньйон Кінгс, що у Каліфорнії.
Він був найстаршим та найдосвідченішим серед своїх колег і буквально знав місцевість на пам'ять. А це 3,5 тисячі квадратних кілометрів диких лісів, гір, льодовикових озер, річок та печер. Однак перед початком сезону 96-го року Ренді Моргенсон був сам не свій. Його дружина подала на розлучення, бо дізналася про роман Ренді з колегою. Моргенсон постійно був пригніченим і шукав підтримки у друзів. Ввечері 20 липня він зв'язався із двома товаришами по рації, здавалося, що просто потеревенити. Але розмову він завершив дивними словами про те, що більше не буде їх турбувати. Відтоді Ренді Моргенсон ніколи ні з ким не виходив на зв'язок. На його наметі знайшли записку попередження, що він поїхав та повернеться через 2-3 дні. Чоловік не взяв із собою зброю, залишивши її на станції біля озера Бенч. Моргенсона оголосили зниклим безвісти 25 липня і почалася одна із найскладніших пошуково-рятувальних операцій в історії місцевих рейнджерів. По-перше, зона пошуків розкинулася на 207 квадратних кілометрів. По-друге, після зникнення Ренді лили дощі, що змили будь-які сліди. А по-третє, вони шукали одного зі своїх. До операції долучилися майже сотня рятувальників із собаками та гелікоптери із інфрачервоними камерами. Але єдине, що вдалося знайти, це невідомо ким розпалене багаття на схилі пагорба. Колеги Моргенсона хвилювалися, що існувала ще одна ймовірна причина зникнення чоловіка. Він, мовляв, був у депресії та розповідав про своє небажання жити. Слідчі також розглядали можливість вбивства, адже стало відомо, що Моргенсону мінімум двічі погрожували розправою. Однак усі причетні до цього особи мали алібі. Зрештою, через 13 днів активні пошуки Ренді припинили, не знайшовши навіть відбитків його ніг. Ситуація не змінювалася протягом 5 років, аж поки у липні 2001 року природоохоронець не натрапив на речі та рештки Ренді Моргенсона. Менш ніж за 6,5 кілометрів від озера Бенч біля струмка неподалік піку Віндоу виявили порвану сорочку зі значком Моргенсона, його рюкзак та один черевик із кістками ноги всередині. Все вказувало на те, що Ренді зламав ногу та провалився під лід, коли переходив через струмок. Це пояснило б, чого його тіло не помітили під час пошуків. Незабаром рейнджери знайшли робочу станцію Моргенсона на вершині водоспаду, а не внизу, як інші речі. Але вони добре пам'ятали, що неодноразово проходили саме цим шляхом, коли шукали Ренді у 96-му. Хтось із них точно помітив би пристрій. Слідчі припустили, що насправді чоловік міг загинути в іншому місці, а вже пізніше його тіло та речі перемістили до струмка. Зрештою, все це ще більше заплутало справу, так і залишивши смерть Ренді Моргенсона однією з найбільш таємничих в історії американського туризму. Адже ніколи не знаєш, що може трапитися з тобою на добре протоптаних хайкерських стежинах та хто йде поруч. Навіть шановний гід Бісмарк, який працював 7 років на Апалачській стежці, виявився одним із найрозшукуваніших злодіїв США. Тож залишайтеся пильними і ставте лайк цьому відео, адже ми піклуємося про цікавий контент для вас.